Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
Замінована двадцять одна тисяча гектарів сільськогосподарських земель. На Донеччині аграрії закінчують збір пізніх культур. З ракетних комплексів С триста, «Смерчів» та артилерії росіяни били по п'яти населених пунктах Донецької області. одинадцять європейських університетів об'єдналися в єдиний центр. Інтерв'ю з ректором Маріупольського державного університету Миколою Трофименком.
На полях поряд з містом Покровськ фермери комбайном збирають урожай соняшника. На цьому агросезон не завершується, каже комбайнер Олександр.
Ну, тоді ж за- задіскуємо і як по сроках вроді вже і пізно, ну можемо, ну, по- подивимося, посіємо може озимку.
Олександр каже, попри те, що працює на територіях більш-менш безпечних, працюють удвох, аби не наїхати на вибухові предмети.
Та прилітав, от е, кум от рядом дискує, от він знаходив. І ми по весні кормили озимку, теж як понад, ну, понад нами пролетіло дві ракети, як це, ну, стрямнувато було. І тоді в полі, ну, на- знаходимо ракети. Ось сіяли недавно, теж осколок торчав, чуть колесом не наїхав сівалкою. Їздимо, що двох, і напарник дивиться, що і я дивимося, як.
Цього року збір пізніх культур майже завершили, розповідає заступниця директора департаменту агропромислового розвитку Донецької обласної військової адміністрації Олена Рибакова.
Закінчення посівної озимих. Колись беруть кукурузу і соняшник, на частині цих площ посадять зараз озимі культури. Під урожай наступного року в цьому році передбачається посіяти озимих культур на площі сто двадцять дві тисячі гектарів, і зараз уже сімдесят п'ять відсотків від цієї площі аграрії засадили, і, ну, можна сказати, що сівба озимих у нас завершується.
Цього року аграрії Донеччини змогли засіяти триста шістдесят чотири тисячі гектарів землі. У дві тисячі двадцять першому році посіви займали один мільйон сорок одну тисячу гектарів фермерських угідь, каже Олена Рибакова.
До війни наша область майже кожен рік перевищувала показники збору зернових в два мільйона тонн. Ось у двадцять першому році було два і два мільйона тонн, то в двадцять другому році з тієї площі, що у нас залишилось, зібрали шістсот дев'яносто дві тисячі тонн, а в цьому році зібрали п'ятсот сорок шість тисяч тонн. Що це по зерновим культурам? Щодо технічних культур, соняшник в двадцять першому році було зібрано сімсот сімдесят вісім тисяч тонн, у двадцять другому сто сімдесят сім тисяч тонн, а в цьому році більше вдалося зібрати, і збір ще триває. Зібрали вже двісті двадцять шість тисяч тонн.
Також на Донеччині аграрії зібрали цьогоріч сто тридцять дев'ять тисяч тонн картоплі, у дві тисячі двадцять першому – чотириста шістдесят одну тисячу тонн. Овочів відкритого ґрунту зібрали вісімдесят тисяч тонн, у дві тисячі двадцять першому – двісті вісімдесят одну тисячу тонн. Олена Рибакова каже, у аграріїв Донецької області на сьогодні є проблеми з реалізацією продукції, оскільки логістичні шляхи зруйновані, а закупівельна ціна на зернові та овочі знизилась.
Зерновий коридор у нас не працює і дуже малу частку сільськогосподарської продукції можна вивезти морем, але потроху ж працюють автомобільний та залізничний транспорт. Ну, все це Донецька область сама віддалена область від шляхів реалізації зерна на експорт.
За словами Олени Рибакової, до повномасштабного російського вторгнення ціна пшениці в середньому становила вісім з половиною тисяч гривень за тонну, ячменю – шість з половиною тисяч гривень, кукурудзи – сім тисяч гривень, соняшника – вісімнадцять тисяч гривень. Цьогоріч пшениця коштує від трьох з половиною до п'яти тисяч гривень за тонну, ячменю – чотири тисячі, кукурудза – три тисячі дев'ятсот гривень, соняшник – одинадцять тисяч гривень. Олена Рибакова каже, у наступному році на Донеччині має запрацювати програма компенсації аграріям витрат за розмінування сільськогосподарських земель.
Міжнародні або всі, хто буде ліцензованими операторами протимінної діяльності, якщо вони будуть працювати по Донецькій області, то передбачається програма, яка відшкодує фермерам їх витрати на обстеження і розмінування сільгоспугідь. Того, що розмінування і обстеження сільгоспугідь саме в Донецькій області, в зв'язку з тим, що дуже мало там ресурсу у наших місцевих Де Ес Ен Ес,
За словами Рибакової, на Донеччині необхідно перевірити та розмінувати двадцять одну тисячу гектарів сільськогосподарських земель. Владислав Уколов, Олександр Буряк, Суспільне новини, Донбас.
Протягом доби російські окупанти здійснили по Авдіївці двадцять один масований обстріл, повідомив Суспільному начальник міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Поранення отримала сімдесятирічна жінка. Її евакуювали до Мирноградської лікарні.
Зранку з шостої десять до шостої сорок масований обстріл старої частини міста. Ну і вже, умовно, там, на дванадцяту годину шість масованих обстрілів і центральної, і старої частини міста. Трохи Напруга спадає, але ж ворог перегруповується і планується загострення найближчими днями.
Під обстрілами росіян минулої доби також перебували Слов'янськ, Часів Яр, Велика Новосілка та село Федорівка, повідомляє прес-служба поліції Донеччини. У Нетайловому Очеретинської громади підтвердили загибель чоловіка, повідомив начальник селищної військової адміністрації Микола Коваленко.
п'ятнадцятого числа був обстріл, і відтіля жінку забрали військові лікарі, вони допомогли нам, вивезли жінку, поранена була. Потім вона повідомила, що там десь повинен знаходитися її син. І це її син, його знайшли, він, він загинув, на жаль. Там, скоріш за все, прилетіла бомба, тому що розвалила повністю будинок і його завалило в підвалі.
Напередодні співробітники Де Ес Ен Ес Донеччини евакуювали з Очеретиного чотирьох людей, повідомляють у відомстві. З пункту збору та реєстрації до евакуаційного потягу в Покровську допомогли дістатися близько тридцяти людям. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
В понеділок відкрили центр Маріупольського університету на базі університету Вітовта Великого. Я б не називав це філіалом, це центр. Центр, який координує всі наші проекти, всі співпраці. Завдяки університету Вітовта Великого ми увійшли в Європейський університетський альянс, в який входить одинадцять університетів Європи. Це взагалі це космос, коли Аліканте, Португальський католицький університет, університет Жан Моне з Франції, це Саарбрюкен, Саарлендський університет з Німеччини. Загалом одинадцять університетів об'єднали зусилля. Ми маємо безліч мобільностей. Ми маємо між нашими університетами підписаними. Наші викладачі читають лекції в закордонних. Студенти їздять на мобільності, слухають, беруть участь в програмах. Зараз в університеті Вітовта Великого шість тільки наших студентів, які на різних мобільностях. І, звичайно, одна з головних задач цього центру – це комунікація з нашими школярами, старшокласниками, з всіма українцями, які в балтійських країнах проживають. Щоб вони не забували, що вони українці, щоб вони свою ідентичність не втрачали, і щоб ми могли думати, щоб вони могли вступати в українські університети, в наш, в першу чергу, і литовський. Паралельно навчались. У нас таких прикладів вже дуже багато, щоб освіту отримували і європейську, і українську. І ми хочемо дуже, щоб наші студенти здобували ці, цю експертизи, експертизу, набували цієї експертизи, щоб вони здобували знання, вчили мови і дуже класними спеціалістами вертались в Україну. Тому що у нас роботи дуже багато буде. І вже багато роботи, а буде ще більше після перемоги. Це відбудова, це європейська інтеграція України. І нам потрібні е, найкращі наші, найкращий, найбільший скарб держави – це молодь наша. І е, ми, звичайно, У нас постійно будуть наші співробітники в цьому центрі працювати, і ми повне розуміння маємо. І ми до заходу в українському центрі зустрічались з головою Сейму Литви. Ну, тобто намагаємось, так, так скажемо, ці питання підняти на такий високий рівень, і щоб показати дійсно нашу дуже потужну, серйозну налаштованість. Думаю, у нас все вдасться. У нас багата, дуже довга співпраця з університетом Вітовта Великого. Ми дуже багато років співпрацюємо. І вони, ну, литовці – це наші одні з кращих друзів країни. І нам пощастило теж мати таких близьких партнерів, близьких дуже друзів, які ініціювали, власне, наш вступ в Альянс університетів європейських. І сьогодні прийняли наш центр абсолютно з налаштованістю розвивати взаємовигідну співпрацю. І мені подобається позиція ректора, мого друга університету Вітовта Великого, Йозаса Гутіса. Він дуже принциповий щодо боротьби з відтоком мізків, brain drain, як кажуть. І він, наші студенти, коли звертались, так скажемо, хотіли відрахуватись в такі важкі часи, коли ми ще стабілізувалися і не розуміли, після того, як нас таким молотком дуже потужно вдарили по голові і майже вбили, але ми ще намагались зорієнтуватись. Намагались молоді люди переводитись і вступати в європейські університети. Позиція Вітовта Великого університету була, щоб обов'язково студенти були нашими студентами. Тобто ми спільно навчаємо, і в підсумку вони отримують у нас два дипломи. Це, це теж така дуже потужна, серйозна підтримка. Ну і мобільності, обміни, спільні програми, програми спільних joint degrees. Це дуже-дуже буде потужна співпраця, і вона вже є. Ми зараз запускаємо новий сайт наш, це цифрова платформа, яка буде дуже схожа на Дію, зі всіма сервісами, функціями, щоб максимально всі послуги і сервіси нашим здобувачам освіти, учасникам освітнього процесу в цифровому форматі надавати. Це перший такий наш центр. Я думаю, що ця мережа буде розвиватись обов'язково.
Жителька Святогірська Ольга Карташова другий рік допомагає місцевій адміністрації видавати гуманітарну допомогу своїм землякам. Під її керівництвом у місті працює санітарний модуль. Його відкрили у квітні благодійники.
Они предоставили нам этот модуль для того, чтобы людей поддержать в плане отсутствия централизованного водоснабжения. То есть, чтобы люди могли покупаться и прополоснуть вещи, простирнуть, потому что в городе так до сих пор нет воды. двадцать четыре двадцать восемь вот так вот человек в день могут На час где-то в среднем на час на человека дается.
До повномасштабного російського вторгнення, каже жінка, працювала у бухгалтерії місцевого оздоровчого дитячого табору.
Начало войны как встретили? Еще ходили на работу, все еще не верилось, все еще думали, как-то где-то нам быстренько все закончится. В феврале это было все шоком. А, ну, потом, по ходу, чем дальше, тем больше понимали, что ничего не закончится. Не уехала, потому что мама наотрез отказалась уезжать, а бросить ее одну здесь это не смогла.
Ольга із матір'ю пережила понад тримісячну російську окупацію Святогірська.
Сидели дома в подвале, сидели, боялись выйти далеко. Ну, идти было некуда. То есть магазинов не было, ничего не было, ни связи. Идти куда-то из дома было бессмысленно. Сидели дома, если будет пожар, чтобы можно было затушить. Потому что с первого июня, когда началось именно обстрелы, когда Россия пробивала все это, все горело. Горело, все улицами горело, дом за домом. Поэтому если бы мы не были дома, мы, наш бы дом тоже сгорел.
Жінка каже, з її вулиці люди виїхали.
У меня три или четыре раза выбивали окна, ну, постепенно. С одной стороны был прилет, вылетело окно. И вот эти стекла мелкие, которые все разлетались во все стороны, их надо было собрать и выбрать. Они как в огороде были, так и на клумбах, так и в доме внутри. Но в доме ты собрал там быстренько все, а в огороде это все мелко. И вот эта мелкая моторика, когда ты что-то делаешь, ты отвлекаешься. Это был единственный способ вот, чем что-то делать.
Ольга каже про те, що місто звільнили від росіян, дізналась, побачивши українських військових.
Я ходила там, кормила животных. Еще рядом соседи побросали собак. Я вот каждое утро, пока еще более-менее тихо было, я старалась выйти покормить. И вот одиннадцатого сентября, когда начался обстрел, я вышла кормить животных рано утром, и я увидела, что сильно обстреливают. А двенадцатого я уже увидела, что наши ребята идут с нашими шевронами, нашивки эти все. Слезы, слезы. Уже, знаете, такой выдохнул, думаешь, слава Богу.
Після деокупації міста жінка вирішила стати волонтеркою і допомагати своїм землякам.
Когда только зашла Украина, вот только организовывался этот пункт, я ушла для того, чтобы общаться с людьми, потому что там ни людей, ни соседей, там никого нет. И чтобы не сойти с ума, чтобы было с кем общаться и как-то, как-то вот, знаете, даже не в плане денег там как-то, ну, это тогда вообще не, не интересовало, а вот чтобы живое общение, куда-то себя деть, или как, с чем-то помогать куда-то, вот, понимаете, вот это вот было первое.
Ольга додає, вірить, що Святогірськ відновиться від російської навали і знову стане туристичним містом, до якого їздили туристи з усього світу. Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.